Вітаю! Караул, караул! 18-22-річні масово виїжджають за кордон. Статистика невблаганна. В різних воєводствах Польщі фіксують збільшення кількості українців такого віку, які звертаються там за різними послугами або просто перетинають кордон. І ось в двох воєводствах звернули увагу, що там за останній тиждень на 10 тисяч в сумі збільшилось, ну, фактично, чи то 10 тисяч, ну, коротше, багато, багато людей, які дійсно ось такого віку. І в Україні вже розпочалась така кампанія. Кампанія про те, так, а що робити? От 18-22 вони масово виїжджають. Що ж нам, бідним, робити? Ну, які проблеми? В чому полягають проблеми? Проблема номер один полягає в тому, що це нібито мобілізаційний ресурс, і ми собі стріляємо в ногу. Це позиція народного депутата. До речі, дивна позиція для народного депутата. Я розумію позицію як для військового, це Костенко, нормальна позиція. Ну, ти народний депутат і повинен висловлювати думку народу, а не свою власну думку. Своя власна думка береться після спілкування з відповідно тими, хто за тебе проголосував. Ну ладно. Перша позиція — це позиція втрати певної кількості потенційних військовозобов'язаних. Зараз 18-22 – це призовники, але з 25 вони стають військовозобов'язаними. Другий момент це пов'язаний з економікою. Другий момент економічний. В чому економіка? Економіка полягає в тому, що 18-22 – це люди, які доволі багато працюють. Де вони працюють? Вони не працюють прокурорами, суддями, вони не працюють викладачами поки що, вони не працюють лікарями, вони не працюють в державному секторі, тому що в більшості ще дипломів немає і вік не дозволяє. Але 18-22 працюють в сфері послуг. Це баристи, це кафе, це ресторани, це сфера обслуговування, це доставка, ну, багато чого. І власники бізнесів б'ють на сполох, ну, виїжджають, і що робити, і як, і немає працівників. Немає, тому що всі, що 25 плюс, вони вже військово зобов'язані і довго не попрацюєш. Рано чи пізно тебе схопить ТЦК, тебе візьмуть і все, і на тому твоя робота закінчена. Тому бізнес волів брати на роботу саме ось таких людей, саме такого віку. І ось тут виникає питання: а ще є якісь аспекти? Ну, вони то є, є ще соціальні аспекти, пов'язані з тим, що 18-22 – це ті люди, які могли би утворювати сім'ї, це люди, які могли утворювати Ну, власне, утворювати не просто сім'ї, а народжувати дітей. Ну, багато, багато нюансів, пов'язаних з 18-22. Що радять робити? Ну, вчора з'явилася інформація про те, що, вибачте, платіть більше і наймайте людей. А щодо платіть більше, це схема доволі правильна, але для багатьох бізнесів платіть більше може не працювати. Чому воно може не працювати? Тому що платіть більше для бізнесу означає, що товари і послуги стануть дорожчими. А чи будуть їх споживати українці? Оце виникне питання. Адже вже багато українців зауважували, що ціни в Україні дещо більші, ніж в Європі. І це є в цьому доля правди. Якщо бізнес буде платити ще більше, ну, не секрет, що в Києві, наприклад, бариста, людина, яка працює в кафе, це в основному це 20, 25, 18 тисяч. За менші гроші молодь не йде. Ну, давайте уявимо, що баристі платять умовно 40 тисяч. Тоді уявіть собі, скільки потрібно кави продати, щоб вийти хоча б на зарплату хоча б баристи. Це вже я мовчу за електроенергію, за матеріали, які використовуються, за ремонт приміщення, за меблі. Ну, все, все, все. І власник теж ж має щось заробити, бо якщо він буде заробляти менше свого найманого працівника, то на хіба воно йому потрібно? І ми можемо отримати таку парадоксальну ситуацію, коли в Україні будуть ціни високі, європейські, а зарплати при цьому можуть навіть перехилити за європейські. І оце дуже-дуже специфічна і цікава тема. Зарплати стануть вищі за європейські, саме тому, що ну, от ось так, отак може статися, уявіть собі. Що ще говорять? Говорять, що 18-22 виїжджають, і це складає небезпеку, небезпеку військову. Ну, ми ж не будемо зараз думати, що війна буде 3 роки. І не випускати 18-22 теж нібито не тема. Що ж це за держава, що ж це за демократична держава, в якій, а давайте всіх закриємо, щоб у нас були робочі люди. Тоді, ну, при всій повазі до нас з вами і до нашої держави, але тоді виходить, що Україна в рабство взяла людей, і люди просто в рабстві на представників малого, середнього бізнесу і великого в тому числі. Ну це ж теж не тема. Я зустрічав ось нещодавно людину, я давно його там знаю, так шапочно.
І він сина свого каже: ну от сину 21, він, напевно, буде виїжджати. Син працює в Глово. І от виникає питання: а син може це ж саме робити в Польщі, в Чехії, там, в Словаччині, в іншій країні? Якщо він ще трішки знає мову, а наблотикається, в принципі, це там 10, 20, 30 фраз, необхідних для доставника Глово, він може те ж саме робити в тих країнах. Молодий, може розпочати там своє життя, якщо його нічого не тримає. Але давайте перейдемо до аспекту важливого. А чи маємо ми право засуджувати людей, які хочуть виїхати? Європа, будь ласка, вона вся вільна. Французи їдуть в Німеччину, німці їдуть в Португалію, італійці їдуть в Іспанію. В цьому немає нічого поганого. І тут ви зловите мене за язик. Ви скажете: почекай, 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 Сергій Миколайович, чого це французи їдуть до Німеччини, а чому це німці їдуть до португальців? У них там і так все добре. Оце і є ключовий аспект. Оце і є ключовий аспект, до якого ми мали дійти в цьому відео. Країни, в яких все добре, в яких безпечно, в яких нормальні зарплати, нормальні ціни, в яких чиновники не багатіють від пуза, у яких олігархи не витаскують з людей все, що тільки можна. Країни, в яких є повага, в яких є розвиток, країни, в яких є свобода, країни, в яких є відпочинок, країни, в яких є безпека. З тих країн ніхто не їде. Люди там живуть, люди навпаки мріють туди попасти для того, щоб там жити. Тому поки Україна не буде безпечною, поки в Україні не буде нормальні зарплати, не будуть нормальні ціни, не будуть нормальні чиновники, не буде нормалізація громадського, соціального, політичного, економічного простору, люди будуть виїжджати. Тому що людина хоче прожити своє життя в комфорті, людина хоче прожити своє життя в безпеці. Людина не хоче просто так народитися, пожити і загинути. І це її священне право. Вибачте, на те у нас є політики, чиновники, які лізуть до влади і обіцяють завжди дуже багато чого хорошого, але нічого не виконують. А тому ми й маємо ситуацію, коли в 2025 році молодь масово хоче виїхати за кордон. Молодь не хоче покласти своє життя, просто покласти своє життя. Все. Отак, значить, ми дохазяйнувалися. Така об'єктивність, така правда. І не потрібно звинувачувати молодь в тому, що вона ай-яй-яй, ой-ой-ой, улюлю, яка вона не патріотична. Молодь хоче жити. Все. А наш обов'язок старшого покоління – забезпечити молоді ось те гідне життя. Але Вибачте, не вийшло. Поки що не виходить. І воно не виходило і в 2013 році, і в 2012 році, і в 2011 році. У нас не виходило, тому що в нас завжди були олігархи, у нас були чиновники, які дралися між собою і оббирали український народ. У нас ніколи не було гідних зарплат, у нас завжди були якісь тьорки між чиновниками, політиками, людей постійно кликали на майдани, а потім ми недооцінили дуже страшну трагедію, дуже недооцінили ті страшні ризики, які є. Сьогодні ми маємо війну, і з одного боку, нібито невинні чиновники в тому, що така ситуація, ну, все ж таки, ну, війна, основна причина – це ворог, Путін, який напав. Але, вибачте, на то і чиновники, щоб країна не була у війні, щоб робилося все для відсторонення, витягнення країни з страшної халепи. Тому люди їдуть, і звинувачувати їх я б не став. Вашу думку напишіть в коментарях, не забувайте підписатися і напишіть, чи ви плануєте виїзд, чи, можливо, ваші друзі виїхали, як вони там почувають себе, чи збираються вони повернутися і так далі. Ну і є ще один момент. Дуже багато молоді їде просто тому, що хоче побачити інші країни. От вчора я спілкувався з одним хлопцем, він каже, я просто ні разу за кордоном не був, я хочу поїхати хоча б подивитися. Тому, можливо, вони їдуть просто, щоб подивитися. Це теж може бути. Все, бережіть себе, всім гарного дня.